Вулиця. Ви народили дитину самі тут самостійно у будинку, так? Прив'язували пуповину?
Не перев'язувала я. Це як почало боліти.
Дальше куди ви дитину помістили?
Пакет.
Де?
Який?
Ну, жовтий.
І де ви діли ту дитину?
В туалет викинув. Пробивав.
Перебували? Себе витирали чи дитину?
Ні, дитина. Знаю даже.
А де той ножик, яким ви?
Та де ніж і де ганчірки, якими ви мили підлогу?
Де?
Марлевий тампон зроблено змив.
Поліція встановлює обставини смерті новонародженої дитини. Подія мала місце в одному з сіл Березівського району. 31-річна породілля після народження хлопчика викинула його до вигрібної ями вуличної вбиральні. Через 2 тижні жінка сама звернулася до поліції і повідомила про подію, пояснивши свій вчинок нібито тим, що дитина народилася мертвою. На місце події виїжджали працівники Березівського відділення поліції. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачено статтею 117 Кримінального кодексу України. В теперішній час тіло немовляти направлено для проведення судово-медичної експертизи, яка має встановити причини смерті дитини. Відомо, що під час вагітності жінка не перебувала на обліках лікарів та народжувала самостійно вдома. Також вона має ще одну дитину, яка виховується у притулку.